Усім доброго дня! Дивіться, так як я і говорив, наступне відео буде виходити 6 січня на день реєстрації торговельної марки «Компресор Захід». Будуть розіграші наступні позиції, зараз ми по них перейдемося і в кінці відео скажу умови прийняття участі. Все віддається безкоштовно. Це наголошую одразу. Ніяких тут цін немає, продаж немає. Маю на увазі у таких відео. Тобто це презенти для людей номер 6. Дивіться, виходить воно <laughs> 6 січня 2026 року. І плюс 6 презентів буде у розіграші. Цифра 6 переслідує. Значить, давайте дивимось, що у нас є. Є наступні позиції. Ось такий газовий балончик. Повний, повний газовий балон. Він мені не пригодився. Віддаю. В комплекті з тими двома. Ці пусті. Ну, там щось трошки мінімально є, але рахуємо, що ці пусті. Може, комусь якусь ємність треба, можна заправити, я так бачу їх. Тоже собі хто як хоче, так і вирішить. Переможець вирішить. Так. Ось цей компресорик, компресорний блок. Два поршня по 65 мм. Ось в якому він стані. Є хтось хоробрий, хто кине йому виклик, хто його відреставрує. Подивіться. Це його клієнт залишив в мене. Та й я ним займатися також не буду. І я вирішив його комусь подарувати, комусь віддати. Огляньте. Майбутній переможець. Чи це вам потрібно? Дивіться, я його можу зробити. Ну, але то стільки трудоднів може піти на це все, щоб його зробити по красоті. Тому дешевше купити нову голову. Але хто хоче себе випробувати, на що він здатний кинути виклик самому собі, будь ласка, перемагайте, і це поїде до вас. Дивіться, ось така вага є. Робоча. Наскільки робоча, не знаю. Є. Но я вставав, нормально, моя вага показувала. Плюс. Дальше. Пульвізатор такий. Я собі купив новий. Цей робочий. Ну, його треба почистити від фарби. Він в мене досить довго пропрацював, прослужив, віддано служив.
В когось ще й послужить. Є. Ось така во ручний хон називається, так? Ну, дивіться, він же. Ну, сам механізм все чітко працює. Сам механізм. Ось ці алмазні бруски. Бачите, в якому стані. Тобто, дивіться, ці, хто трошки проявить кмітливість, даю підказочку. Вони купуються. Вони купуються, тобто окремо ви собі взяли, замовили під ваш розмір ось такого плану. І маєте хонінгувальну головку майже. <laughs> Також віддається. І само собою фірмова кружка Компресор Захід. Щоб ви пили чайок, кавусу, та хтось може і віскар кляпнути. В кого як дихалка працює нормально. Значить, умови будуть трошки змінені цього разу. Вам потрібно буде придумати якийсь рекламний слоган Компресор Захід, використовуючи так. Наприклад, на Компресор Захід ти звертався і щасливий залишався. Ну, це так, для прикладу. Бажано придумати щось своє, щось креативне. Хто не зможе придумати якийсь рекламний слоган, так, словосполучення, можете просто від душі написати, так як день народження, день реєстрації торгівельної марки Компресор Захід, можете просто так написати свої привітання і побажання. Все решта залишається без змін. Написали, що хочете, скидаєте фотографію вашого коментаря на Вайбер. Вайбер поки що без змін, прикріплю також у відео і в описі під відео буде він. Тому беріть, працюйте. І ми працюємо разом з вами. Усім щасливо, усіх вітаю з прийдешніми святами. Всього всім найкращого, розвитку вам у цьому новому році. Я, як завжди, стараюся зі своєї сторони зробити щось хороше, щось корисне, якесь добро посіяти. Ну, а вже далі як виходить. Було би чудово, якби до цього долучалися інші люди. Ключове слово «люди». Я ж вам говорив, мене цікавить не кількість, мене цікавить якість. Минуле відео було Було файне, мені сподобалося. Більш таких, знаєте, але не тільки минуле відео. Я так помітив, що кожне відео люди пишуть більш такі кращі коментарі, більш такі людяніші, більш такі тепліші коментарі. Звичайно, попадаються всякі заїжджі, приїжджі, нальотні, які успішно відправляються в бан, вони одразу виграють акцію «Подорож до вічний бан». Це також в мене є. Знаєте, є таке вічно недовольне. 5 коментарів і 5 недовольних. Ну, про що з ним можна говорити? Ця людина не сіє добро. Все, він сіє негатив. Нам потрібні нормальні красавчики, які будемо йти разом кудись. Кожен собі, я думаю, в новорічну ніч чи в різдвяну ніч, хто як загадував чи буде загадувати бажання, і до тих бажань він буде йти. Що ж, на цьому робимо завершення. Ще раз, написали, сфотографували, відправили на Вайбер. Все, здається, дуже-дуже просто. Я вже ось вам так даю і так можливості різні. Беріть участь, приймайте, отримуйте подарунки, але щоб отримати, потрібно все-таки щось використовувати, розумієте? Виконувати маю на увазі, виконувати умови. Просто так ніхто вам нічого не буде давати. Пойміть це. Я вам ще таку скажу одну фразу. Всім, яка трошки так, знаєте, стає легше жити. Всім на вас похір. Близьким і рідним трошки менше. От, воно трошки так отверезлює, знаєте, отак. І ясність розуму приходить. Мені вона, наприклад, допомагає. Тому що в мене різні прослойки населення, суспільства, з якими я проводжу час, з якими я спілкуюся, з якими я співпрацюю. Тому це все відчувається особисто і на мені, особисто і я. Так що, люди, давайте беремо, сіємо добро і пожинаємо також добро. Що посієш, то й пожнеш. Не дарма у нас є така приказка, так? Якщо сієте один негатив, ну а що ви далі можете хотіти? Якщо сієте одне зло, ну що ви далі можете хотіти? На що ви надіятися можете далі?
Давайте трошки будемо добрішими, хоча б до ближніх своїх, ну хоча б, та і взагалі до самого себе хоча б були б добріші, вже би був би плюс. Добре, мене вже тягне на філософію, не всі її зрозуміють. Давайте, усім щасливо, беріть, перемагайте, розвивайтеся, будемо працювати, бабоськи будемо заробляти. Запасні частини, все є на сайті Компресор Захід, кому потрібно, звертаєтесь, замовляєте, підберемо, продаємо якість, продаємо результат. А вже потім товар. Продаємо також надійність роботи. Ось так. Добре, все. Усім щасливо. Працюємо далі.